Всім привітки, вітаю вас на своєму каналі. Іду я на маршруточку, їду до чоловікових батьків, брати машину, завантажувати нові відео на канал і в основному трошечки на закупку. Ось, далеко їхати не буду, мені саме основне, щоб наша машина завелась. Мінус сімнадцять. Мінус сімнадцять на вулиці. Ну, Роман заїжджає сюдою. То може я сьогодні вже сюди заїду. Все ж таки протопталася, проїздилася. А Бог його знає. Наверх їхати ще те задоволення. Ох, які кучугури. Добре, що сніг знову не падає, то є заїзд сюди. Ну, бачите, все проїжджено, протоптано, сусід їздить. Та думаю, і я тут проїду. Бо все ж таки треба цього пального купити, різного всякого. Я була в чоловікових батьків, завантажила відео, забрала посилки. Зараз вам покажу, які оце я стільки несла. Ото, ото. Рюкзак в мене, пакет і нова посилочка від двадцять п'ять Coffee Roasters, кавуськи. Бо вже в мене на залишках. Боже, Василько, не піднімай. Зараз роздягнуся, покажу, що взяла. Так, у нас тут від тата гостинчик, дивину, тато передав. Тато передав, а ну мить яблучко і мандаринки. Тут ще є булочки. Давайте подивимось тут, що я цього разу собі назамовляла. Хто не знає, то компанія двадцять п'ять Coffee Roasters – це виробник натуральної свіжообсмаженої кави. Взагалі, це кава, яку я п'ю вже більше двох років і більше ніякої <laughs> ніколи не купую. Ось, я вже скільки не скуштувала різних варіантів кави, в них завжди якісь новинки з'являються. Коротше, багато сезонної кави є. І я для себе обрала завжди стабільно, це лінійка Тафлер, це те, що мені заходить, і те, що подобається моїй мамі, чоловіковим батькам. Загалом Роман бере каву і комусь на подарунок я завжди тримаю якусь упаковочку кави, десь там кудись до когось піду, всі просто в захваті.
А що я тут набрала? Так, вийняла вже какао. Там був такий набір какао і маршмеллоу. У мене є молочко, і я думаю, що сьогодні ввечері дітям зроблю какао, буде класно. Просто ввімкнемо якийсь новорічний фільм зимовий, щось цікавеньке подивимося. До речі, напишіть мені в коментарях, можливо, порадити якийсь фільм на вечір з дітьми. От просто з дітьми, не мультик, а якийсь е, хороший фільм. Можна серіал, до речі, я не проти. Щось, можливо, про тварин, щось про сімейні цінності і так далі. Ну, загалом. А, так, і давайте подивимося по каві. А, у мене тут дуже-дуже багато варіантів. Тут в нас іде кава з ароматом ягід, яблука, шоколаду та нотами цитрусів, смак з відтінками какао, яблук та цитрусовою кислотністю. Я взагалі постійно, просто постійно беру якісь нові варіанти, хоча в мене є, ось, наприклад, ця, я вже разів двадцять, напевно, її брала, вона дуже смачна. Це з ароматом ванілі, шоколаду та нотами фруктів. Хто любить більш таку, знаєте, не сильно гірку, не сильно кислу каву, але насичену таку класну, то дуже-дуже вам ось цю рекомендую. Далі в мене тут ось така Індія Черрі. Це робуста, в ароматі смажене насіння та горіхи, теплий смак нотами деревини та торфу, довгий післясмак та повне маслянисте тіло. Чесно, взяла вперше. Взяла вперше, дуже цікаво, тут кислинки нуль, гірчинка п'ять. Мені здається, це для тих, хто любить дуже-дуже таку насичену каву, і я знаю, кому я її подарую, бо буду йти в гості. Так, і ще у мене тут Ріо. Неодноразово брала, дуже класна кава, тут і кислинка, гірчинка два. Найбільше мені такі смаки заходять. І ось цю я також скільки разів брала, Бразил Моджіана. Тут з ароматом родзинок і випічки, дуже, дуже смачна кава, така класненька. І дивіться, я взяла новиночку, ось таку. А, взагалі, у мене зазвичай тільки лінійка Тафлер, але іноді забігають і ось такі варіанти, це під еспресо. Тут в нас аромат троянди, алкогольні ноти, смак нектарин, трояндове варення, сицилійський апельсин, післясмак цитрусовий, тіло вище середнього.
Загалом будемо тестувати, будемо куштувати. Хлопці, я сподіваюся, в мене вже будуть робити стабільно ремонт далі, будемо вкладати плитку, і кави треба багато. У мене зазвичай, як вони працюють, пачка йде десь, ну, буквально за, за декілька днів. Бо і я п'ю каву, і хлопцям роблю. Так, е, нагадую вам, що в компанії двадцять п'ять Coffee Roasters помел іде абсолютно безкоштовний під ваші потреби. Я завжди беру під ріжкову кавоварку, а ви можете брати там під чашку, під турку, все, що у вас є, як ви любите заварювати каву. Я е, маю забрати ось вже свою ріжкову кавоварку, хоча ось цей помел е, підходить і на чашку, бо я зараз запарюю в чашці, але <laughs> дуже сумую за своєю кавоваркою, яку точно заберу і буду робити каву собі ще і там. Особливо, як хлопці працюють, генератор все рівно працює, і кавуську можна пити з кавоварочки. Також нагадаю вам, забула нагадати, що у них є безкоштовна доставочка, якщо сума замовлення більше триста п'ятдесят гривень. Це дуже зручно, просто як в магазин сходили. Я раніше замовляла в поштомат біля будинку, зараз замовляю на відділення в себе тут по місцю. І а, залишу вам обов'язково промокодик, а, мій постійний, який надає п'ятнадцять відсотків знижки на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Тому не забувайте користуватися. Все є в описі під відео і посилання на український, на європейський сайт. Вони відправляють зараз багато куди. Тому можете собі обрати смачнючу, смачнючу каву. У мене просто через ці клапани можна понюхати. Вона така, ах, ароматна, ароматна. Я завжди, як їхала в маршрутці, то всі оглядались, від кого пахне кавою. Так, Мія вже занюхала. Коротше, а, взяла я корм нашим домашнім улюбленцям. О, дивіться, що вже робиться? Да-да, Мія, це тобі. Це тобі. А, брала щось не сильно дешеве і не сильно саме дороге. Щось в середній ціні. А, взагалі котя, котячий корм їсть і Мія. Я вам так скажу, вона не перебирає. Ось, але в основному хочеться Мії мати окремо. Що взяла? Ось а, такий корм. Так, а, велет, а, курка та рис для стерилізованих котів. Наша Мія стерилізована, взяла дві, два кілограма. Ось такого. А, не знаю, як буде, як зайде. Ну, бачу, що <laughs> корм треба ховати чим повище, бо Мія вже, вже добралася. Мія, зараз насипем тобі їсти. Ідіть насипте їй корму, той, що в нас є, щоб вона цей пакет не розгризала. Іди, Мія, тобі їсти дадуть. Іди, іди, іди. Іди, корм дають, іди. Біжи. Це вже.
Коротше, от таке тут. Можете зробити собі скріншотик, почитати, зупинити відео. Ну, в основному, один пакет такий, знаєте, величезні морози, я боюсь, що наші котики і собачки не матимуть що їсти. І взяла Міс Кіс отакі десять кілограмів, велику упаковку. Єдине, що треба буде десь герметично його закрити, бо коли відкриваєш пакет, все, воно втрачає свій аромат і потім коти, буває, пере... ну, не хочуть його їсти. Тому будь-який корм, який ви купуєте, старайтесь герметично в чомусь закривати. Відро з кришкою, ну, такі якісь контейнери з кришками, щоб це все залишало свої аромати. А, так, пан Пес у нас юніор для цуценят. Не знаю, чесно кажучи, я щось думала, що пан Пес буде бюджетна серія корму, але я вам скажу, ні, це щось середній сегмент із цих всіх кормів. Так, ось тут можете почитати, які тут є вітаміни, амінокислоти, вітаміни, коротше, ось тут все перераховано. І ось тут є грамовка. Так, це місяці, один-три місяці, ну у нас вже, ось бачите, а це що означає чотири, сім, десять. Коротше, зараз буде, а, це кілограми. Так, це кілограми, це місяці. Ну, я так зрозуміла.
Собака!
Коротше, Мія, смачні булочки тато передав, да?
Это собака! Таке собака!
Да, там собака.
Мам! Мам!
Ось, загалом ми запаслися.
Мама! Мам! Мам!
Гоу.
Це собака кур, да?
Да. Мія, тобі що, корма не насипали?
Mm.
А вона, напевно, хоче цей юніор. Мія, відкрий тобі цей корм. Ти хочеш корм?
Який котик?
Давайте цей відкриємо і Мії насипемо. Да, Мія?
Я буду носити.
Да, Мія, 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 тобі, тобі купили.
Я котик,
Тобі купили особисто.
мам!
Цілий пакет.
Мам!
Поки топлю грубки, хочу зробити невеличку таку вставочку е, саме в це відео. Багато хто, я думаю, бачили в мене пост, що ми з Марійкою вирішили подарувати одній родині або з дітьми, або одиноким людям, які не мають можливості зігрітися в Києві зараз, які сидять без світла, опалення, води. Ми хотіли кому-небудь допомогти, хоча би, знаєте, як мені написали, що ми самі зараз потребуємо допомоги, ну, тобто я з дітьми, мені тяжко, і я пропоную допомогу іншим. Що я вам скажу? Ми потребуємо не допомоги, ми потребуємо нашого тата додому. Ось, в нас все добре, в нас є вода, в нас є електрика від генератора, в нас паляться грубки, нам тепло. Тому в нас все добре, <laughs> дякувати Богу. А ось людям в Києві, які самотні, які живуть на пенсію маленьку, або там по пенсії, по інвалідності, коротше, у них <laughs> взагалі біда. І в нашому телеграмі з Марійкою, там, де ми продаємо постільну білизну, ми також публікували такий пост. Довго ніхто не відкликався, було лише дві заявки, і ми зрозуміли, що відгукнемося саме для вчительки сімдесяти трьох років. Чесно, мене дуже розчулила історія її. Вона все життя викладала, і дітей власних вона не має, родичів немає, вона сама живе в Києві. І, чесно кажучи, я Марійці позвонила, кажу, бо це було наше спільне з нею рішення, подарувати комусь постіль. І вона каже, давай. І я так подумала, що, ну, ми запитали постачальника, який постільний комплект швидко може виїхати з байки, тепленький. Мені скинули варіанти. Плюс я подумала, що, напевно, ми не знаємо, яка ковдра в тої людини, треба додати ковдру. І так як наволочка в комплектах півтораспальних, бо сусідка написала це за цю вчительку, і так як всі наволочки були вже пошиті в комплектах п'ятдесят на сімдесят, то я вирішила подарувати ще й подушку. Коротше, ми відправили подушку теплющу, саму теплу ковдру, що в нас є в асортименті, і е, комплектики з байки. Ось, е, вчора відправили, сьогодні е, вже сусідка це отримала, занесла цій вчительці. Чесно, е, записали голосове, е, скинули нам фото. Е, Коротше, <laughs> кого цікавить, то я виставила фото лише в групі в нашій, боже, в телеграмі з постільною білизною. Чесно, як послухала голосове, геть плакати хочеться. В людини вдома два градуса тепла, вона ходить одягнута. Коротше, чесно, якби ми могли допомогти більшій кількості людей, ми би це зробили, відправили набагато більше.
Какая да. Да.
Я, держи. На, тримай. Тримай.
А ми, black,
Боже, яка щаслива. Да, Мія щаслива.
black.
Ах, які як сухарики. Ах, ах, зараз накидаю.
Мама, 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 это Задули багато корму.
Що? Да, багато корму. Бо мороз, як засиплена ще раз снігом, треба мати запас. Да, Василько? А чого тобі комірця ніхто не поправив? А, то молодець. Мія, мія. Загалом корм пересипали частину сюди в такий контейнер, решта ховаємо подалі. У бусі ще є корм, то цей весь ховаємо. О, Юрчика треба відправити постригтися. Да. Або мама постриже. Взагалі вже на уші налазить. Да-да. Давайте тепер покажу, що купила в сільському магазині. Я планувала їхати сьогодні взагалі в інше місце, але, як виявилось, я не завела машину. У мене, коротше, замерзла коробка передач і вийшло так, що мусила їхати маршруткою. Хоча й маршруткою не їхала, мене підвезли. Тут по селу, коротше, купила в сільському магазині ось таких два балони. Завжди тримаю балони, бо ми ними підпалюємо грубку. І е, навіть якщо в нас газ в балоні закінчиться, в нас є така туристична, невеличка, малесенька плиточка на одну камфорку, можна буде щось зварити. Взяла два вида печива, такі зірочки там. Ну, вони такі, знаєте, не дуже дорогі. І взяла топлене молоко. Десь загальна кількість, боже, два з половиною кілограми. Чесно кажучи, це не дуже багато, бо хлопці тільки приїдуть, кава до кави. Мені дуже часто пишуть, що я беру багато чого солодкого дітям і що вони в мене тут цукровий діабет зароблять. Але в основному печиво в мене з'їдають хлопці до кави. Приїжджаю тільки до роботи, я їм даю сніданок і даю каву. І до кави, в обід вони <laughs> їдять обід, до кави, щось знову ж таки. І буває таке, що вони в мене вечеряють і також даю до кави. Тому тут вже, знаєте, таке, я не можу їм нічого не дати, бо вони в мене працюють. Не така я людина. Взяла ось таку кукурузку, велику палку ковбаси. Я, до речі, не знаю, скільки тут, а майже два кілограми. Е, так, майонез взяла одну упаковку. І запас хліба. Раз, два і третя. Темненька, чорненька. Тут не дуже великий вибір є хліба у селі, але я ще встигнула забрати те, що було, бо, ну, розбираю. Дуже сильний мороз, в центр, в Рівне я не поїду, не хочу. І якби, коротше, я взяла основне те, чого мені не вистачало. Все, якщо хлопці будуть у понеділок, а я дуже сподіваюся, що вони будуть класти плиточку в нас в кімнаті на підлогу, то в мене вже є до кави, в мене є кава, в мене є якась ковбаска на бутерброди. Юрчик, сказали, щоб ти вітався, а не просто стояв, посміхався. Ой.
Ось. І, коротше кажучи, ось такі в нас справи. Зараз буду бігти я на Укрпошту тут в селі, бо прийшов мені заказний лист. Я взагалі чекала заказний лист від однієї служби. Дуже чекала, вже давно чекаю. Але, як виявилось, це заказний лист не звідти, а з Рівнеобленерго. Мені цікаво, що вони нам тут прислали, що взагалі буде і як, бо піду отримаю, тоді вам скажу, що вони там написали. Звісно ж, вони мають нам підключити світло, але коли це буде, можливо, там напишуть точні терміни, коли це буде. Або взагалі, можливо, там написано явитися в Рівнеобленерго, бо там якісь зміни. Не знаю, чесно, не знаю. Отримаю лист, тоді буду бачити. Прийшла додому. Зараз розповім вам за світло. Дивіться, в мене доця приготувала салатик. Огірочок кришила?
Да.
Бутербродики, макарончики, гречка, боже. Кажу, навари макаронів. Вона каже, хочу гречку. То кажу, навари собі гречки, а всім макаронів. Ой, так що бачите, як добре. Доросла доця. Комусь жінка хороша попадеться. Сижу, монтую відео, палю грубки, і знаєте, що я зрозуміла? Що я нічого не сказала, вже кінець доходить до кінця відео, а я нічого не сказала, що прислало нам Рівнеобленерго. Так ось, прийшов нам лист із заключенням сільської ради, що було засідання, виділили місце під трансформатор. І що наше підключення світло перейшло на наступний рівень. Все. Коли буде підключка, коли буде трансформатор, там нічого не зазначено, ніяких документів з нас не треба, нічого не треба. Нас, коротше, проінформували. Але якщо нас проінформували, значить вони про нас пам'ятають. І, значить, ніхто нічого не забувся, все воно рухається до підключки. Поки нас тут замело, в нас такі кучугури снігу, то явно нам ніхто не підключить тут світло. Зараз не поставить трансформатор, бо це будуть чекати, щоб все розтануло, як мінімум, підготувати місце під трансформатор, і тільки тоді вони його можуть поставити. Ну і далі вже підуть стовпи до нас, заземлення приїдуть, зроблять і так далі. Тому все ще ми чекаємо, але, знаєте, як то кажуть, я нікуди не поспішаю. Ми вже два місяці майже живемо тут в будинку і, чесно кажучи, справляємось і без світла такого стаціонарного. А, звісно, коли воно буде, це класно, звісно, його добиватися треба. Ми не збираємось, знаєте, сидіти без нього все життя. Але ось воно помаленьку рухається і на тому добре. Я, звісно, буде тепло, поїду в Рівнеобленерго, уточню, що коли буде і як. Боже, діти там <laughs> скандалять. Ось, але а, в основному Коротше, світло в нас буде. Коли просто без поняття. Ми з Васильком до сусідів. Несу їм отаке щастя. Пляшку бензину, печивко, кавусю. Ідемо на каву в гості. Знаєте, віддячу їм за те, що допомагають. Коротше, Василько несе бензин, я несла, але стала зняти відео. І Василько схопив, поніс, дивіться, який захід сонця гарний. Взагалі клас. Василько, давай мама понесе, бо важко. Давай. Так, вийшли ми з гостей, дивіться, наш будиночок. Пара йде, топиться. Віка генератор запустила. Все добре?